Олег, ти поза грою вже півтора місяця. Як себе почуваєш наразі та коли зможемо очікувати на твоє повернення на поле?
Наразі почуваю себе добре. Слава Богу, відновився, вже почав тренуватись і думаю, що в найближчих іграх вже почну з'являтися на полі.
Коли знаходишся довгий час поза футболу, як себе мотивуєш працювати?
Ну, це такий дуже тяжкий період, думаю, для кожного футболіста. І, ну, треба мотивація в першу чергу повернутися назад на поле і грати, тому ти працюєш кожен день і з дуже великою мотивацією, щоб повернутися і на поле, і грати, і допомагати команді перемагати.
Де дивився гру Кривбасу проти Динамо? Якими були твої перші думки після фінального свистка?
Дивився гру вдома, їздив к батькам в Миколаїв і разом дивились гру. Ну, в першу чергу, ну, як після кожної поразки прикро, тому що завжди хочеться перемагати, і тому перші, напевно, такі емоції були після гри, то, що ми не здобули в цій грі очок.
Як вважаєш, пауза в чемпіонаті може піти нашій команді на користь? Це час для перезавантаження?
Ну, я рахую, що пауза піде на користь команді, тому що зараз таке трішки <clears throat> не той результат, на який ми очікуємо, і тому є там певний період часу, де ми можемо проаналізувати наші попередні ігри, десь підкоректувати нашу гру і вже, так би мовити, з новим подихом та бажанням вже повернутися в наступну частину чемпіонату.
Нещодавно команду поповнив французький нападник Нуан Ндомбазі. Чи відчуваєш у зв'язку з цим додаткову конкуренцію?
Та, якщо чесно, взагалі не відчуваю, тому що я ще і не тренувався з ним. Сьогодні перше тренування було, тому конкуренція – це взагалі добре, коли є в команді. Тому тільки нехай себе показує з кращого боку, та я завжди за хорошу конкуренцію.
Юрій Вернидуб часто дає шанс гравцям з Ю-19. Кого б з наших вихованців ти відзначив?
Взагалі це дуже добре, що зараз іде така тенденція, що підпускають вихованців клубу к першій команді. Тому колись і в мене таке було, це для них дуже такий великий досвід. Наприклад, хлопець Каменських дебютував з «Динамо» в грі, це взагалі там щось космічне, тому і ще там <clears throat> хлопці з нами тренуються, тому вони молодці. Саме головне, щоб вони терпіли, тому що швидкість не така, як в Ю-19. Їм треба якнайшвидше прилаштуватися к нашим швидкостям. І головне терпіти і показувати себе. Я думаю, у них у кожного буде шанс отримати свої хвилини.
У соцмережах ми часто бачимо тебе на світлинах разом з синочком та Максимом Луньовим. Розкажи історію, як ви стали кумами.
Ну, ми з дитинства ще з 14 років познайомилися в Академії Дніпра. І з 14 років от, до сьогодні ми так йшли, можна сказати, цей шлях футбольний разом, завжди спілкувались. І потім так вийшло, що в мене народився син, і він став його хресним батьком. Тому, ну, добре, що так ми з самого початку з ним, і слава Богу, що ніщо нам не перешкоджало нашій дружбі, і ми рухаємось далі по життю разом.
Щодо синочку зростає юний футболіст?
Ну, будемо сподіватися, так. Так займається вже футболом, тому, звичайно, не так, ще він маленький, щоб там що сказати, але швидкість є.
Дякую.
<laughs> Дякую.